В повному відео перейдете, подивитесь, я там зважував всі елементи цього Jetboil Stash, зможете подивитись і для себе вирішити, потрібно вам, не потрібно. Розрахована вона, написано один плюс, тобто на одну людину або більше, ну на одного-двох, напевно, буде нормально. По часу закипання пів літри води закипає за дві з половиною хвилини. Я думаю, що ви погодитесь зі мною, що це досить круто. Це найлегша система від Jetboil, система приготування їжі. Кришка дуже крута, дуже класний чохольчик йде в наборі до самого пальничка. Вміщається всередину газовий балон сто грам. Він дуже класно кріпиться до кришки знизу. Є підставочка під газовий балон, це дуже і дуже зручно. Особливо, якщо ви хочете використовувати не стограмовий балон, а більший. Відповідно, балон двісті тридцять грамів, всередину вже так комфортно, як стограмовий, він не влізе. Проте ніхто вам не буде заважати використовувати з цією системою газовий балон, наприклад, чотириста п'ятдесят грам. В такому випадку різьбовий балон ви просто покладете окремо, а всередину ось цього казаночка покладете речі, які вам потрібні. Ну, хай це буде якісь стіки з кавою, якісь дріпи, покладіть сюди якісь спеції, там, перечницю, якусь солонку і так далі, і так далі. Тобто все, що ви забажаєте. Сірники якісь додаткові, запальничку покладіть, столові приборчики свої е, розкладні. Абсолютно все, що ви захочете. Мені дуже сподобалось пакування. Як на мене, Jetboil витратились прям нормально на дизайнерів. Подивіться, де ви бачили інтегровану систему або взагалі щось туристичне, щоб воно ось так круто було спаковано. Дивіться, як круто. Прям, ну, таке пакування, знаєте, продумане, як на мене. Дрібничка, але коли е, віддаєш більше, ніж сім тисяч гривень, то, напевно, це те, е, що ти хочеш отримати. Тобто ти отримуєш річ і розумієш, що прям з першого дотику, чому вона стільки коштує. Матеріали тут дуже якісні. Одна з причин, чому Jetboil стільки коштує, це, по-перше, це фірма першопроходець, скажімо так, і е, всі патенти, все це діло потрібно оплачувати, звісно, і тому е, воно стільки коштує. Це як от Mercedes і B M W, але серед інтегрованих систем, серед газових пальників, серед туристичного спорядження. Тут є вбудований радіатор в казаночку, називається він Flux Ring. Це запатентована технологія, яка дозволяє нам